Сьогодні ми не уявляємо Еко Місто без велосипеда. І дуже цікаво, що розвиток сталої мобільності – це наша нова стратегічна ціль. І ми пройшли дуже крутий шлях, органічно зростаючи як спільнота, як організація. І протягом року ви могли спостерігати за багатьма змінами як вулиці, так і інтер'єру. На вулиці ми збудували собі дуже круту дерев'яну терасу і відкрили доступ до віконця разом з проектом «Толокар». Також ми демонтували парканчики і зробили простір доступним для відвідувачів, пофарбували деякі парканчики сусідські, роздвинули лавочки і зробили таке дружнє, комфортне міське середовище. Багато змін є і в інтер'єрі. Це новий інструмент, нове обладнання і меблі, які ми збудували самі в нашому мейкерському просторі, спроєктувавши каркас з фанери, використавши стільниці з переробленого пластику і самостійно змонтувавши його вже у нас на локації. Нещодавно в соціальних мережах був офіційний звіт за кампанію, і ви могли побачити, що в Чернігові за рік організованої кампанії BikesForUkraine було відремонтовано і передано на потреби вимушених переселенців, соціальних працівників, волонтерів і медиків вже шістсот сім велосипедів. Ми пишаємося цією цифрою і хочемо подякувати всім, хто допомагає нам на толоках, хто допомагає нам закуповувати запчастини, хто приходить і волонтерською працею пришвидшує процес отримання і передачі велосипедів майбутнім користувачам. Велокухня – це органічний розвиток соціальної веломайстерні, і тут ми хочемо поєднати в одному просторі як сервіс з обслуговування велосипедів, продаж аксесуарів. Далі ми будемо проводити велозаходи і ремонтувати велосипеди для вразливих категорій містян. І також тут з'явиться класичне міське кафе.
Перед новорічними святами наша команда хоче поділитися суперкрутою новиною. В Чернігові існуватиме соціальне підприємство «Велокухня». Це стало можливо у рамках одноіменного проекту за підтримки наших суперпартнерів Європейського фонду за демократію. Цей проект про розвиток сталої мобільності та велоспільноти. Концепція нашого соціального підприємства полягає в тому, що прибуток буде розділено не серед інвесторів, а серед міських ідей, які пов'язані з розвитком велоінфраструктури. Слідкуйте за нашими анонсами в соціальних мережах громадської організації «Еко Місто». В наступному році ми будемо продовжувати проводити велозаходи та розвивати нашу спільноту.